Я пережила досвід заступництва, коли, навіть не знаючи людини, я молилася про неї вірою, і Бог відповів на цю молитву. Якось я говорила з татом, і він мені порадив почати молитись, щоб Бог привів нових людей до нас на домашню церкву, на малу групу. І я почала молитись, щоб Бог привів саме ту людину, яка щиро його шукає, а не просто людину зі світу, а людину, яка справді шукає і хоче пізнати Бога. Ось, і через якийсь час до нас в церкву приходить хлопець Борис, який каже, що він уже все про нас знає, він сам дослідив, він на Google картах сам нас знайшов і захотів доєднатись до нас. Ось, і зараз ходить до нас на домашні церкви, подружився з нашою молоддю, активно бере участь у служінні, служить з нами, веде суботню школу в класі молодіжному. Ось, тому Бог відповідає на молитви, навіть якщо ми не знаємо конкретної людини, але Дух Святий побуджує молитись про неї, то треба стати цим заступником і молитися про цих людей, і Бог обов'язково відповість на наші молитви. Ось, тому для Бога все можливо.